Ми знали, що люди дуже скучили за авіацією, але не думали, що настільки. Ці три дні у нас більше півтори тисячі відвідувачів на тренажерах авіаційних, сімсот людей в перший день на Ту сто тридцять чотири президентський авіалайнер. Люди просто гладять літак руками, тому що забули це відчуття авіації, польоту, подорожей.
Черга в нас завжди, нічого не змінюється, черга це стабільна. Два дні підряд ми зачинялися після дев'ятої, хоча офіційно там фестиваль завершується о двадцятій. О двадцятій ми починаємо говорити, не займайте чергу, але люди займають. Той факт, що в нас мирна авіація, те, що в нас літак з історією, людям дуже подобається, людей цікавлять якісь інсайди дипломатичних перевезень.
Ми презентуємо освітні програми, які ми робимо спільно з роботодавцями. На стенді багато наших роботодавців. Завтра плануємо панель дискусійну з тими, із ким ми працюємо по освітнім програмам, робимо спільні лабораторії.
За ці чотири дні до нас на стенд підійшло майже триста вступників, і це насправді суперкрутий результат. Дуже багато людей приходило шукати роботу, але й були ті, хто прийшов шукати для себе майбутній університет. Я сподіваюся, що вони оберуть в цьому році саме КАІ. Ми зробили все-все-все можливе, щоб розказати про всі наші спеціальності, всі освітні програми, всі наші можливості, а також про перспективи їхнього кар'єрного зростання.
Щодня до нас заходять не лише абітурієнти, не лише вступники, а щодня ми фіксуємо дуже велику кількість бажаючих оновити свої кар'єрні навички або знайти кар'єру мрії. Моя колега Тетяна, вона проводить тут співбесіди, не відходячи від локації.
Не відходячи зразу, да.
А ще ми ходимо по території і вишукуємо собі партнерів для наших студентів на всі спеціальності, тому що ну не одним же ж технічним і ай ті працювати. Треба ще ж біотехнологів влаштовувати, дизайнерів, архітекторів.
Будемо сподіватися, що всі вступники, які звернулися на наш стенд, які підійшли з питаннями, обов'язково стануть нашими студентами вже першого вересня двадцять п'ятого року. Тому чекаємо на вас в КАІ. Приходьте!